Усім доброго дня! Ми зараз у Київській області. І зараз ми спробуємо підключити до модульного ось такого будиночку зарядну станцію Delta Pro і дві 400 ватні сонячні панелі також від EcoFlow. І у нас буде 2-3 тижні для того, щоб ми змогли випробувати, чи вистачить енергії, яка генерується сонцем, передається на зарядні станції, чи вистачить цієї енергії для того, щоб сім'я з трьох людей змогла нормально і максимально автономно проживати у цьому модульному будинку. Зараз ви бачите, якраз на даху працюють наші хлопці. Ну, погода сьогодні не надто сонячна, втім, побачимо, яка буде генерація вже сьогодні. А від завтра обіцяють сонце, тож наш експеримент буде продовжуватись і ми будемо фіксувати усі показники з розумінням того, скільки йде генерації і скільки йде витрат на споживачів. 2,5 тижні ми фіксували генерацію та споживання електроенергії у модульному будинку. І найважливіше, що жодного разу навіть у похмурий день сім'ї не довелось використовувати мережу. У максимально сонячні дні підключали навіть обігрів будинку і заряджали електроскутер. Серед усіх споживачів, енергоспоживачів у нашому модульному будиночку ми можемо побачити ось освітлення у нас, яке йде. Крім цього, у нас встановлений холодильник, є електрочайник, мікрохвильова піч, маленька плитка. А для обігріву у нас є ось такі калорифери по 1 кВт. І також у нас є ще і кондиціонер. Протягом всього періоду тестувань ми навідувались для фіксації показників за різних погодних умов, намагались максимально навантажувати станцію, щоб перевірити якість її роботи. До речі, зафіксували і ще один рекорд. Найпотужніша генерація від сонця з двох 400 ватних панелей EcoFlow склала майже 950 Вт. Висновок, до якого ми дійшли з мешканцями модульного будинку, використовувати технології EcoFlow потрібно: зарядні станції чи, можливо, стаціонарні рішення, як то PowerKit. Інновації та сучасні технології дають можливість генерувати, зберігати та використовувати енергію там, де потрібно нам, а не там, де проходить мережа. Світло у цьому будинку не зникало ні на хвилину і генерувалось виключно за допомогою сонця.
Вообще, это настолько безкоштовна була електроенергія. Ми завжди мечтали якийсь генератор, а це від сонця. І стільки дає електроенергії, що чисто, без топлива, без генератора, без нічого. Абсолютно тихо. Три рази електромотоцикл заряджали.
Да, їздили потім.
І їздили, да, <laughs> на сонячній енергії. І ось весь будинок може.
А можеш сказати, да, просто що по будинку, чи багато там всього було освітлення?
Освітлення в будинку.
Калорифер.
Ага.
І да,
Чайник я бачу, да? Все підключали, нічого.
ось.
Кондиціонер.
Кондиціонер.
О, тут тепленько у вас вже. А на кухні можеш показати на кухні?
На кухні чайник,
Угу.
микроволновка, холодильник.
Холодильник. Все працювало.
Так.
Ні в чому не відмовляли, правильно ж?
Абсолютно весь будинок від сонця EcoFlow.